В обласному центрі презентували товари з брендом «Зроблено на Сумщині». Регіональний етап всеукраїнського конкурсу «100 кращих товарів України» традиційно продемонстрував переваги сумських виробників. Чи є чим пишатися на Сумщині, знає відповідь Анна Книж.
Молочна і ковбасна продукція, випічка, ліки, вироби народних умільців. На 11-й виставці кращих виробників розбігаються очі. Споживачі охоче дегустують продукцію та зазначають, місцевим можуть довіряти.
Колбаски вкусные, но мне самое больше понравилась московская и ветчина.
Очень красиво все сделано, хорошо, молодцы. Товары молочные привлекли, сырные, ну и колбаски тоже.
Я хочу купити сиру. Сумщина наша дуже талановита. І сирами, і, ну як вам сказати, машинобудівний завод у нас є. Усім талановита.
Кожен підприємець гарантує якість своєї продукції і радо ділиться секретами приваблення покупців.
Это классика Сумщины, поэтому, почему? Потому что это свежее молоко, которое только привезено. Вот. Это правильный подход, правильная технология, без добавок.
На натуральних продуктах у нас виготовляється наша продукція. Це слівки, це натуральне яйце нашого виробника сумського.
Узяли участь у виставці «100 кращих товарів» і народні майстри.
Відроджуємо і пропагуємо ми їх. І це такі, як декоративний розпис, витинанка, писанкарство, різьблення по шкірі.
Деякі на цьому майданчику випробовують долю вже вп'яте, розігріваються перед європейськими ринками. Після ратифікації угоди про асоціацію Верховною Радою готуються підкорювати іноземних споживачів.
Я считаю, что наша продукция может конкурировать на международном рынке, потому что мы сейчас активно получим сертификаты ISO качества.
А вони вже в Європі торгують.
Завод наш представлял свою продукцию в этом году и в 2011 в Германии, в Ганновере даже. Вот, відзначений дипломами виставки. Вот. Ну, багато, більше 20 стран поставляємо продукцію.
Старатись треба, бо у ЄС до якості особливо пильні. Тож і зайняти свою нішу на закордонному ринку, говорять посадовці, буде складно.
Іншого шляху, ніж підвищення якості продукції, ніж перехід на європейські стандарти для того, щоб приймати участь у найбільшому ринку в світі, ринку Європейського Союзу, у нас немає.
Щоправда, не всі туди поспішають. Місцевих фармацевтів цілковито задовольняє внутрішній ринок збуту.
Завод построен у нас в городе, который занимается производством препаратов фармацевтических на внутренний рынок Украины.
Усього цьогоріч заявки на участь у регіональному етапі конкурсу подали майже 60 учасників. Із них троє – «Хімпром», «Імпульс» і «Охтирська Славія» – поїдуть підкоряти далі столичних експертів. Анна Книж, Олександр Олексієнко. На часі новини.